Знаєш, я дивлюся, з'являються популярні пісні, гурти популярні. Пісня там «Свята». Я думав, свята про Бога, може, співають чи про що. Мільйони переглядів. Думаю, треба послухати, а що ця пісня несе? Вийшла інша пісня цього ж гурту «Плачу». Думаю, свята, плачу, і там мільйони, і там мільйони переглядів. У першій пісні співається «Я не була свята, не святкувала свято». Там така, як мама моя. Ніченьки не вистачало мені нагулятися, хоча серйозних перспектив з цим хлопцем не було. Або з цим одруженим чоловіком. Але все ж мені ночі не вистачало. Мільйони переглядів. І потім плачу, бо дивлюсь, я тепер із дитинкою на руках. Чоловіка немає. Ладу з ним не склеїш, тому що він чужий. І ще найбільша проблема, що дивлюся на дочку і бачу, що вона повторює мою долю. Така сама закохана в когось з дитинства, як і я. Я коли дивлюся, мільйони переглядів. А знаєш, чому люди дивляться? Тому що у них біда. Вони самі знаходяться у цій проблемі, і вони хоч би пісню поспівати.